Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Рада Асоціації Україна-ЄС вперше зібралася у Брюсселі. Тепер це головний орган у відносинах Києва і ЄС, передбачений угодою про асоціацію, що зараз проходить ратифікацію в національних європейських парламентах. Як дипломатичні розмови цього і наступного днів впливатимуть на події на Донбасі і поведінку Росії, а також про зміст нового партнерства із Сполученими Штатами за ухваленим минулого тижня законом. Про це говоримо із нашими гостями. Костянтин Грищенко, екс-міністр закордонних справ України, з хвилини на хвилину приєднається до нашої розмови. В студії вже є Василь Філіпчук, колишній дипломат, голова правління Міжнародного центру перспективних досліджень. Пане Василю, вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, сьогоднішня Рада Асоціації Україна-ЄС. Засідання, воно є символічним, як для першого? Чи все-таки варто очікувати ухвалення певних важливих рішень на ньому? Ми не знаємо, чим воно завершилось, оскільки прес-конференція відбудеться десь близько 9-ї години за Києвом.
Це засідання є насамперед символічним, оскільки подібні заходи вони вимагають значної підготовки, і набуття чинності угодою про асоціацію виявилося таким ж складним, як і сам євроінтеграційний шлях України. Тому, безперечно, окрім підписання угоди щодо виділення частини траншу на модернізацію української газотранспортної системи, не слід очікувати якихось більш важливих чи таких відчутних результатів. Але саме по собі засідання Ради є дійсно подією, з якої починається відлік імплементації угоди про асоціацію. Іншими словами, з сьогоднішнього дня більше жодних розмов про те, що ми йдемо в Європу, нам потрібна угода, нам потрібно щось ще друге, третє, четверте, немає більше жодного сенсу, тому що з сьогоднішнього дня всі розмови завершуються, починається імплементація. Будь-які невиконання зобов'язань, вони матимуть за собою не лише політичні наслідки звернення уваги з боку європейських країн, але в багатьох випадках навіть і юридичні чи фінансові наслідки. Якщо не виконуються ті чи інші зобов'язання, то Європейський Союз, угода про Рада асоціації може і напряму покарати за те, що не виконуються зобов'язання.
Або просто грошей не додати, оскільки є от сьогоднішнє повідомлення, що певні реформи Київ вже не встигає провести до відведеного дедлайну, тож ми можемо не отримати повну суму другого траншу допомоги ЄС в розмірі 105 мільйонів євро наступного року.
Ми стільки вже коштів втратили через невиконання реформ. Це не є першою і не другою, це не є не першим і не другим випадком, коли Київ втрачає кошти через невиконання своїх зобов'язань. Можна навести декілька десятків таких прикладів. От мені пригадується закон про державну службу, на виконання якого ЄС виділив 70 мільйонів євро.
Ми їх втратили. На модернізацію газотранспортної системи свого часу виділилося 2,4 мільярда євро, і ті кошти, які зараз виділяються зараз, це лише менше 10% від тих коштів. У нас, на жаль, чомусь, ну не чомусь, зрозуміло, чому, внаслідок і корупції, і низького рівня інституційної спроможності міністерств і відомств, у нас чомусь зазвичай далі, ніж перший, другий транш виділення коштів не здійснюється, оскільки після кожного траншу відбувається перевірка того, як виконуються Україною ті чи інші зобов'язання, і зазвичай більше негативних оцінок, ніж позитивних. Тому я думаю, що основне,
Тобто, крім того, що запізнюємо, ще й погано виконуємо. І не все робимо те, що треба.
абсолютно, основне, що зараз перед нами стоїть на порядку денному, все ж таки перейти від слів до справ, перейти від розмов про євроінтеграцію до конкретних рішень на законодавчому і виконавчому рівні.
Дивіться, позиція Росії і оця домовленість про те, що ми відтерміновуємо запуск дії угоди про асоціацію зону вільної торгівлі на 16 рік. Вона і зараз діє з огляду на сьогоднішні заяви, які зроблені в адміністрації президента паном Чалим, про те, що Київ намагається якнайшвидше імплементувати всі реформи, щоб домогтися швидкого запуску угоди з ЄС.
Це було політичне рішення, і до реформ це не має ніякого відношення. Це було політичне рішення Росії, Європейського Союзу і України про те, що набуття зони вільної торгівлі відтерміновується на певний період. І можна до цього ставитись по-різному. З точки зору європейської інтеграції України, безперечно, це негатив. Але якщо це була одна з умов для того, щоб призупинити війну на Сході, то, мені здається, це був виправданий крок.
Сюди входила імплементація так само чи ні?
Так,
Оскільки Росія може сприйняти і виконання так само угоди, імплементацію певних положень, як певною мірою ознаку того, що угода діє.
можливо, я скажу таку дещо еретичну тезу, але для виконання зобов'язань в рамках асоціації, для виконання реформ нам угода взагалі не потрібна. Ми дуже добре знаємо, що таке європейське законодавство, які норми і правила європейське законодавство передбачає, і якщо
Перепрошую, Костянтин Грищенко приєднався до розмови. Вітаю, Костянтине Івановичу. Прошу, пане Василю.
для того, щоб здійснювати ці реформи, нам угода як така не потрібна. Ми добре знаємо, є директива 123, яка передбачає, наприклад, приведення у відповідність енергетичного законодавства України до енергетичного законодавства Європейського Союзу. І для того, щоб це зробити, нам угода не потрібна. Для цього потрібна просто політична воля керівництва України, щоб це зробити. Питання енергетики, воно таке дуже чутливе з одного боку, а з іншого боку, на ньому легко продемонструвати, де дійсно європейська інтеграція здійснюється, а де про неї тільки розмовляють. Припустимо, відповідно до європейського законодавства потрібно повністю лібералізувати газовий ринок, потрібно монополію Нафтогазу просто скасувати. Однак до сьогоднішнього дня у нас говориться про європейське законодавство, про європейську інтеграцію, але цього не робиться.
Це буде один з показників того, чи все ж таки ми говоримо про євроінтеграцію, чи ми здійснюємо її.
Дякую. Костянтин Іванович, ми говоримо про сьогоднішню Раду Асоціації України ЄС, перше засідання. Ну, намагаємося прогнозувати, які рішення там будуть ухвалені. Пан Василь Філіпчук сказав, що засідання швидше символічне. Ваша думка, яких рішень варто очікувати, оскільки прес-конференції ще не відбулося?
Я думаю, що обов'язково буде заявлено про те, що є якийсь рух, є якісь зрушення. Але насправді дійсно найбільш важливим є те, що ми запустили процес. Той процес, який став першопричиною або, скажімо, підштовхнув до цілого ряду процесів, ну, з результатами яких ми сьогодні маємо справу. І дуже важливо, якщо в рамках продовження цих процесів якраз і відбудуться дуже серйозні глибокі реформи, для чого угода про асоціацію є одним з можливих і дуже при цьому все ж таки і важливих інструментів. Інструментів, які дають якісь дороговкази, які вимагають певних рішень, але все ж таки дуже важливо, щоб при цьому була політична воля, узгодженість всієї владної команди, всіх гілок влади, щоб ті, хто прийшов без знання державної мови, розуміли на засіданні Кабміну, про що йдеться, а їх підлеглі розуміли, про що від них, вірніше, що від них вимагають, від міністрів, від кожного з них. Сьогодні є дуже багато, дуже, я думаю, позитивних декларацій, але ці декларації лунають уже 9 місяців. І в Євросоюзі наші європейські партнери чекають, щоб вже на 10-й місяць нарешті щось почало відбуватись. Відбуватись в контексті якраз і угоди про асоціацію, і в контексті вирішення найбільш нагальної проблеми, з якою ми стикаємось в результаті тих військових дій, які відбуваються на Сході.
Костянтин Іванович, хотілося б, щоб глядач зрозумів. От ми маємо вже угоду про асоціацію України і ЄС. Маємо угоду, частину угоди по зоні вільної торгівлі. Враховуючи те, що угода зараз відбуває ратифікацію, тиск Росії на вступ в дію частини по зоні вільної торгівлі, людям, от 2015 наступний рік, угода про асоціацію не надасть жодних якихось позитивів. Тобто це буде рік реформ, треба відверто сказати, і все. То угода про асоціацію більшої користі нам не дасть, чи ні?
Угода про асоціацію – це якраз той самий випадок, коли спочатку pain, тобто біль, а після цього, будемо сподіватись, буде одужання. Це як хірургічна операція, за якою, будемо сподіватись, організм почне функціонувати краще. Але безпосередньо кожному громадянину, крім, можливо, окремих секторів, Очікувати на покращення, я думаю, не доводиться в силу дуже багатьох причин.
Ну, можливо, безвізовий режим буде запущено, якщо ми...
Ну, безвізовий режим напряму не пов'язаний з угодою про асоціацію.
Так.
У нас є всі необхідні документи для того, щоб отримати безвізовий режим вже протягом наступного року, у випадку, якщо дійсно органи виконавчої влади забезпечують виконання тих зобов'язань, які передбачені планом візової лібералізації. Тут особливо нічого видумувати не потрібно. Якщо видаються біометричні паспорти, то ми можемо отримати безвізовий режим. Якщо здійснюється контроль кордону, ми можемо отримувати. Якщо українці не становлять великої міграційної небезпеки, ми отримаємо. Однак, якщо почнеться неконтрольований перетік біженців, якщо почнеться корупційні схеми щодо видачі біометричних паспортів, то я думаю, що нас ніяка угода не врятує. Угода про асоціацію – це є довготерміновий документ, який, можливо, навіть певною мірою у сприйнятті українців існує сам по собі, а текст угоди сам по собі. Угода про асоціацію стала уособленням європейської мрії українців. І громадяни сподіваються, що так само, як і Польща і інші країни Центрально-Східної Європи змогли з допомогою аналогічних угод за рік-два здійснити радикальні внутрішні реформи, так само трапиться у нас. Я дуже боюся, що ми тут побачимо низку додаткових складних моментів. Це не буде так просто і так швидко, як це було у країнах Центрально-Східної Європи, хоча і там було це не просто і не швидко.
Люди мають зрозуміти, що це залежить насамперед від влади, а не від наших європейських партнерів, коли угода почне давати результат.
Це абсолютно правильно. Це на 100% зараз відповідальність саме українського уряду.
Костянтин Іванович, сьогодні відбулося засідання Ради міністрів закордонних справ, і от там от українська сторона, за словами міністра, не порушувала питання про санкції, і навіть з'явилося повідомлення, що європейські дипломати трошки втомилися від от теми війни, яка відбувається в Україні, і особливо теж не хочуть порушувати тему санкцій.
Ну, проблема санкцій, вона полягає для нас в тому, що європейці разом з американцями якраз застосовують санкції на практиці, не тільки їх декларують, а на сьогоднішній день ми якось не визначились, задекларувавши, що ми начебто маємо юридичну основу для їх прийняття, я не чув про те, щоб якісь конкретні санкції з нашого боку були вже оголошені чи впроваджували в життя. Як можна вимагати від інших якихось нових санкцій, коли самі ми не йдемо на це? Тут є очевидна суперечливість. І очікувати від того, що ті, хто найбільше, як вони вважають, постраждав в економічному плані від їх застосування, підуть на якісь нові заходи, ну, мені здається, доволі складно. Має бути більш узгоджена позиція з цього приводу. Що саме, на якому етапі, що ми хочемо від застосування цих санкцій, що в кінцевому рахунку може призвести до того, щоб їх поступово стали зменшувати, І яка кінцева мета? Навколо цього йде багато.
Ну, є орієнтир. Є орієнтир вже виконання мінських домовленостей. Всі констатують, що їх не виконують.
Добре, якщо будуть виконання мінських домовленостей, ми маємо розуміти, де у нас залишається питання Криму. Про нього начебто всі забули.
І згадали сьогодні.
Але ж питання Криму є також, мабуть, одним з основних подразників для і Європи, і для Сполучених Штатів, для, в принципі, до всього світу. Чи може сильна держава провести так званий референдум під своїм повним контролем у порушення законодавства країни, від якої після цього забирають територію, і наскільки це відповідає сучасному міжнародному праву? На це питання будь-яка країна, особливо ті, до яких є історичні якісь претензії територіальні, буде відповідь, звичайно, ні. Відтак, ми маємо теж розуміти, що це питання не просто Донбасу, це питання більш складне. І для багатьох країн світу воно має вирішуватись в комплексі, і це комплекс питань пов'язаний з довгостроковою стратегією і тактикою дій Російської Федерації. Відтак, повинен бути, на мій погляд, дуже предметний, конкретний, максимально активний, але заснований на принципових позиціях з українського боку діалог з Російською Федерацією. І при цьому треба максимально, звичайно, залучати допомогу тих, хто може впливати на зміну цієї позиції.
Давайте завершимо по питанню Криму. Міністр Клімкін сьогодні анонсував рішення Ради міністрів закордонних справ у питанні невизнання анексії Криму. Тобто в якій площині воно має лежати? Юридично це чи це санкції, якраз пов'язані з питанням Криму?
Ну, те, що в юридичній площині це не викликає жодних питань у більшості, я не знаю навіть у кого, є дуже невелика кількість держав, які так чи інакше орієнтуються на Росію, і відтак позиція яких може чи змінюватись, чи вже сьогодні визначена як несприятлива для нас. Для переважної більшості воно цілком очевидно, що в юридичній площині Крим визнаватись не буде. Ми маємо пам'ятати, що Балтійські країни, які були примусово включені до складу Радянського Союзу, ніколи не визнавались їх входження ні Сполученими Штатами, ні Британією, попри навіть те, що ці країни разом з Радянським Союзом були союзниками під час Другої світової війни. І навіть тоді вони не пішли на визнання цих територіальних придбань. Вони визнали зміни кордонів, з Польщею довоєнною на після те, що ми маємо сьогодні. Але є принципова позиція, в який спосіб. Там теж був референдум, там теж було начебто волевиявлення, і теж були радянські війська на території.
Але невизнання, Костянтин Іванович, це пасивна позиція, а активна.
Активна позиція, вона буде, по крайній мірі, може бути. І це було б природнім, коли, звичайно, що будь-які економічні контакти з територією, яка не визнається як легітимно приєднана до держави, з цією територією не будуть вестись економічні зв'язки. Для цього є приклад, скажімо, з тим же Ізраїлем, коли Європейський Союз, попри весь тиск, не надає, вірніше, не дозволяє імпорт тієї продукції, яка вирощена на поселеннях на окупованому території Палестини. Що вирішать Європі, залежить значною мірою від того, яким чином і ми будемо діяти відносно Криму. Якщо ходять поїзди, якщо поступає туди електроенергія, то теж буде виникати питання, чому врешті не можуть туди їхати і туристи з Заходу. І це теж є предмет для обговорення. Я не кажу, що все має бути однозначно вирішено так чи інакше. Але відсутність цієї дискусії, в тому числі і в Верховній Раді, в тому числі, ну і на шпальтах наших основних ЗМІ, саме цих деталей, я думаю, обмежує розуміння українськими громадянами і складності проблем, і важливості заняття принципової позиції.
Так, якщо додати до того, що сказав Костянтин Іванович, дійсно виглядає дуже дивно, що ми вимагаємо від Європейського Союзу припинити будь-які торговельно-економічні відносини з Кримом, а з іншого боку, самі їх активно ведемо.
Василь Філіпчук.
І це не може не викликати запитань у наших партнерів. Хоча, з іншого боку, там живуть наші громадяни. Там живуть наші громадяни, яких потрібно в будь-якому випадку зробити все, щоб в них не було гуманітарної катастрофи, те, що ми бачимо зараз на Донбасі. Тому єдиний правильний вихід з цієї ситуації, мені здається, у дуже проактивній наступальній позиції української дипломатії, української держави. Тобто не говорити про те, що ми хочемо, щоб Росія забралася з Криму. Ну, це все дуже правильно. Що це допоможе вирішити? Нічого. Треба пропонувати такі варіанти врегулювання кримської проблеми, які допоможуть нам взяти ситуацію під свій контроль, міжнародну дискусію під свій контроль і пропонувати свої сценарії врегулювання Криму, тим більше, що міжнародна практика, міжнародний досвід дає достатньо багато прикладів того, як подібні Кризи можна вирішувати. Ми вже неодноразово робили порівняння, наприклад, шляхів врегулювання північноірландської кризи, відома угода в Белфасті, коли було знайдено дуже цікаві шляхи врегулювання конфлікту, який тривав десятиліттями. Ми так само можемо запропонувати подібні механізми врегулювання і щодо території так званих ДНР, ЛНР, і щодо Криму. Тобто перевести дискусію не щодо територій, а щодо людей. Дати можливість людям самостійно вибирати, яким чином вони себе ідентифікують, чи з Росією, чи з Україною, але з іншого боку, максимально дати повноваження на низовий рівень і перетворити дискусію з Росією з агресивної дискусії, дискусії несприйняття і дискусії війни на дискусію миру. Якщо інші країни змогли це пройти, як би зараз, можливо, не складно це звучало в момент тоді, коли у нас з Росією ведеться неоголошена війна, але якщо французи і німці змогли помиритися, якщо ірландці і Велика Британія змогли домовитися щодо врегулювання цієї кризи, то ми так само маємо зараз на себе взяти ініціативу, проштовхувати конструктивні шляхи вирішення питання.
Тут критично важливим є обопільне бажання здійснювати такі переговори.
Абсолютно. І тоді, от саме тоді, коли ми це запропонуємо і Росія відмовиться, ми тоді будемо мати всі моральні підстави вимагати від світу ще жорсткіших санкцій. Або ми йдемо на вирішення питання, або світ весь має покарати Росію.
Ну, тут тестом може бути і ситуація на Донбасі. Костянтин Іванович, сьогодні в адміністрації президента не виключили додаткових міжнародних переговорів з президентом Росії щодо визначення дати чергової контактної групи в Мінську. Як відомо, вона була призначена на дві дати, в обидві дати вона не відбулася. Там бойовики чи то радяться з Москвою, чи Москва не дає зеленого світла. Тобто оцей мінський формат, він взагалі, на вашу думку, вичерпав себе і треба переходити до іншого формату? Якого?
Знаєте, мене страшенно дратує це формулювання. Хтось сказав, що він чогось не виключає. Я взагалі не виключаю, що астероїд тут у нас впаде. Я не виключаю того, що завтра буде повністю мир на Близькому Сході. Не виключаю.
Давайте тепер конструктивно.
Але тоді вже говорити треба, якщо ти відповідально стверджуєш про якусь позицію, значить ти щось знаєш.
Що ви пропонуєте?
Я виходжу з того, що це предмет достатньо конфіденційних, напружених переговорів, в тому числі і про час проведення таких перемовин. І чому виникає проблема? Саме тому, що, мабуть, не варто туди їхати, якщо немає базового розуміння, про що буде досягнута ця домовленість. Для нас принципово, перш за все, відведення військ, звичайно, припинення конкретних бойових дій на цьому етапі. І при цьому дуже важливо не втратити принципово важливих позицій, які стосуються і територіальної цілісності, суверенітету України, і можливості забезпечити гуманітарні потреби всіх тих, хто живе на цій території, яка сьогодні знаходиться, по суті, під обстрілами, де неможливо нормальне життя.
Це має бути досягнуто не в ході формального уже якогось переговорного процесу, а на етапі узгодження і часу, і основних параметрів, про що буде вестись розмова. Відтак, ми маємо, я вважаю, в цілому суперечливий, м'яко кажучи, досвід виконання мінських домовленостей. Вірніше, щось все ж таки вдалося досягти, зменшити кількість загиблих, але при цьому сам по собі конфлікт зупинений не був. Думаю, що наполягати треба не стільки навіть на нормандському, що на женевському форматі. Ми маємо мати за столом переговорів тих, хто може реально контролювати за допомогою своїх технічних засобів і інших, що відбувається на лінії протистояння на нашому кордоні.
Тобто, розшифруйте, будь ласка, хто має сидіти за столом переговорів?
Це означає, що треба залучати і Сполучені Штати, з якими так чи інакше Росія веде в двосторонньому плані обговорення ситуації в Україні.
І Росію напряму.
Краще і Росію також, звичайно. Росія напряму, ну, Росія формально, хоча і заперечує це, але представлена послом, який є представником держави. Хто представляє, скажімо, населення Донбасу, це питання відкрите, оскільки, по суті, це самопроголошені особистості, які, до речі, чи підписують, чи не підписують ті документи, і чи можуть і здатні вони забезпечити їх виконання. І з нашого боку у нас є свій формат представництва. Це не такий простий, теж є питання. Вважаю, що, звичайно, мінський формат треба повністю використати, але до нього є багато питань, і боюсь, що перспективи реального вирішення проблеми в рамках цього формату дійсно немає.
Василь Філіпчук, будь ласка, менше хвилини часу.
Будь-який формат – це є інструмент досягнення мети. І будь-яка зустріч, вона має базуватися на проробленій експертній роботі. Нинішня криза в Україні вона багатовимірна, і потрібно нам активно проштовхувати наш сценарій врегулювання і на геополітичному, і на двосторонньому українсько-російському рівні. І тут, я думаю, що ми можемо досягти результату лише коли одночасно будемо пропонувати своє бачення і на одному, і на іншому рівні. Те, що сказав Костянтин Іванович, абсолютно правильно, нам потрібно максимально використати мінський формат, але ключі до вирішення проблеми в руках Москви. Як би нам не було важко, але треба вести діалог з Росією, використовувати всі інструменти тиску, насамперед Сполучені Штати, але без досягнення домовленостей з Росією вирішити проблему на Донецьку поки що неможливо.
Судячи з останніх заяв, дуже коротко, те, що зробив в статті в Новій газеті прем'єр Медведєв, Лавров, Росія поступово повертається до економічного тиску на Україну від відвертих бойових дій, визнаючи при цьому територіальну незалежність України.
Я думаю, що варто ще проаналізувати додатково ті сигнали, які поступають, бо вони теж суперечливі.
Дуже коротко, Костянтин Іванович.
Однозначно, нормальної економічної співпраці за нинішніх умов очікувати складно, але і втрачати повністю російський ринок теж, звичайно, було б небажано. Де знайти баланс? Відкрите питання.
Дякую, Костянтин Грищенко, Василь Філіпчук. Це була програма «Про головне». Розмова про новини на дипломатичному фронті неоголошеної війни з Росією. Побачимось. На все добре.